Всім привіт, друзі! Ви на каналі PC SHOW. І сьогодні я покажу, на які пристрої я знімаю свої відео. І це відео буде не тільки про пристрої, а ще воно буде розділене на три частини. В першій частині я розкажу, на які пристрої я знімаю свої відео, в другій, якими програмами я користуюся. Всім приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ви на каналі PC SHOW. І почнемо з пристроїв. У мене їх чимало. Почнемо із моєї веб-камери Maxter. Це така веб-камера, яка з однієї сторони кріпиться на штатив. Отак вона розкладається і кріпиться на комп'ютері. Тут Type-C кабель, Type-C USB. Ось. Її я використовую, коли знімаю відео про комп'ютер. Щось на комп'ютері роблю, я за допомогою неї знімаю свій голос, ну, звук знімаю. І ще я її використовував у деяких відео, коли зміщав і комп'ютер, і просто запис. Дуже прикольна камера, я її буду вам рекомендувати. Давайте перейдемо до слідуючого мого гаджету. Ну, не гаджету, а телефону. Це у мене телефон Samsung A56. Його я використовував тільки в одному відео, де був стрибок з трампліну. Більше я його не використовував. Тут хороша камера і можна знімати вночі, то тому я його також буду рекомендувати. Далі. Це Realme C30S. Також я його використовував в одному із перших моїх відео, це як переустановити Windows, коли знімав BIOS, як я там переключав усе в BIOS. Далі. Це у нас такий дріт. Я зараз знімаю оцей відривок на фотоапарат Canon PowerShot A2300. І це для нього отакий кабель, щоб з нього скидати файли. Ось. Ну, він був, звичайно, в комплекті. І ще отакий також маленький хороший гаджет. Це перехідник із Type-C micro USB на USB. Це отакий перехідник. І флешечка така Transcend на 8 ГБ. Хороша швидка флешечка, тільки трішки замала. У мене ще десь є флешка на 128 ГБ, але я її не знайшов. Ну, тому я показав тільки цю флешку. Далі. Це зарядний пристрій для акумуляторів того фотоапарату Canon. Ось сюди вставляєш, і він заряджається. Зараз я підсніму з якогось телефона, який цей фотик.
Так, і оце у мене отакий фотоапарат Canon PowerShot 2300A. Це фотоапарат на 16 мегапікселів і із 10-кратним зумом. Ось такий він. Вмикається. Ось. У нього тут є кріплення для триноги. І ще на ньому ось такий відсік. Зараз я покажу. Де він? Знайду зараз. Ось. Це совміщений відсік для акумулятора і для SD-карточки. Тут акумулятор на 600 мАч. І SD-карточка встановлена зараз на 4 ГБ. І кріплення для штатива. Якщо я вже показував, то вибачте. Ось такий він. І до нього я кріплю триногу тримач, який був у комплекті із оцією веб-камерою. Воно кріпиться і сюди, і кріпиться і сюди. І дуже зручно. Ось такий звичайний. Перейдемо до програм, в яких я монтую свої відео.
В нових відео я став монтувати на телефоні, тому що мені просто зручніше. Я через перехідник OTG я підключаю фотік до телефона і скидаю звідти файли. І тут уже монтую. А на комп'ютері я монтував у старих відео, тому, ну, мені там не так зручно. А монтую я це все діло в CapCut. Це дуже зручна програма, тільки її немає в Play Market. Треба скачувати з Google. Тут в мене ось є декілька різних проєктів, і тут є ще й редактор фото. Ви вибираєте новий проект. Досить багато опцій. Ось, наприклад, я виберу один проект, який я вже робив колись. Тут для нього є функції накладання, різні ефекти. Тут дуже багато різних функцій, тому ним я й користуюсь. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі PC SHOW.